За казкою Богдана Мельничука «Задеркуватий півень». Тож зустрічайте на сцені старша група інклюзивного театру «Пан півень».
Йду, гуско, йду, я ж бачу, що вже вечоріє. Зараз заведу тебе до хліва.
Кури, ану на сідало, чи ви хочете, чи вас ніч захопила? І вам, качки, пора спати, і вам ходити теж, а для бровкати робота тільки починається.
Гав-гав-гав!
Так, так, Бровку, вилазьте і не буде пильнуватимеш у вишері та вночі, що все гаразд.
Ти туди, ти туди, тому що кудись розкерувалися тут. Подумай, господи і господиня, а я не хочу спати і вартувати, не бажаю, а хочу робити те, що я хочу, от і не бажаю. І не піду на сідало. День кури, ніч кури, набидло, чому я поважний і розумний, маю так рано спати, бо цього хочеться господареві та господині, а мені не хочеться.
Ках! Добрий вечір тобі, горлане, і правильно зробиш, що не підеш на сідало разом із курми. Все, кажу тобі я, розумний ворон. Наскільки що не почув, ти також розумний.
Дуже.
А якщо ти дуже розумний, то справді, чому маєш іти спати разом із якимись шипуватими курами? Чому повинен коритися чужій волі? Ти маєш робити тільки те, що тобі хочеться. Навіть більш того, що іншим керувати, аби вони робили те, що тобі не хочеться.
Ти справді так вважаєш, розумний ворон.
А вже ж! Ось поміркуй, хто у дворі найхитріший.
Кукаріку, кукаріку, кукаріку!
Е, Це не треба, нас почуй, я й так знаю, як ти співаєш горлана. Слухай мене далі. Хто в нашому дворі найкрасивіший?
Звичайно, що я.
А в кого дзьоб найміцніший?
Звичайно, що у мене. Що ти сумніваєшся, то я можу довести це.
Ні, ні, я не сумніваюся. Це тобі нагадую, що ти тут і найрозумніший, і найкрасивіший, і дзьоба найміцнішого, найміцнішого маєш, не кажучи вже про пазухи.
Еге ж, гребій такий гарний, тільки мене.
Так він, як твоя корона, ти від народження коронований, а всі інші простого роду. Значить, саме ти маєш бути хазяїном у дворі. Всі повинні слухати тебе, а, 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 а не когось іншого. Зрозумів?
Що ж тут незрозумілого? Я й сам уже над, над цим думав, от тільки не збагнув. А тобі яка із того вигода?
Із чого?
Із того, що я маю корону, пан хазяїном у дворі.
Сказати чесно?
Тільки так короля не можна обманювати.
Не скажу чесно, я хочу бути твоїм ранті. Тобто, якщо по-простому, то біля я тебе проживу. Не буду чи я гору крушити. Де мені поживу взяти? Ти ж не забудеш, що я тобі підказав. Маєш бути хазяїном, не обділиш мене.
Ті, які керують, бувають щедрі, особливо з тими, хто допомагає їм керувати, та по телевізору казали.
Ворон і півень найкращий дует. Разом ми сила і авторитет.
Мудрі поради дають мені ти. Разом до влади ми зможемо прийти.
Уважно.
Я відважний!
І похитріше.
Я найгідніший!
Краще подумай, що скажеш народу.
Їм повідомлю, що я їх добродій.
Один одному ми друзі, переможемо всіх у окрузі.
Щось наш господар мяу нині забарився. Пора йому вже вставати. Але зрештою сьогодні неділя, мяу, тому можна й довше поспати.
Він так напрацювався вчора, увесь день траву косив. О, вже йде. Чую кроки.
Я міцно спав, а руки ще досі болять. Треба змутитися, розрухатися. О, Мурчик і Мурка. Доброго вам ранку. Ти коли повернувся з нічних походеньок? Ти приходику, полював щось?
Чотири мишки змушені були переселитися мені сюди.
Що чотири? Молодець, я вас з Муркою чи Мурчиком почастую, але трохи пізніше, коли господиня кров виб'ють.
Добре, і дуже добре, що пізніше. Але зараз у мене місця нема. А поки що тут трохи перепочину.
То чотири мишки злих Мурчик, то ти усю ніч під сусідське вікно серенаду виспівував, а я до ранку полювала, мишей ловила, з тобою сніданком поділилася.
Цить, Мурко, дай поспати. Ау.
Гаразд, гаразд, відпочивайте. Після роботи треба вичекати тіло кожному і людям, і тваринам.
Гав-гав-гав-гав! Доброго ранку!
І тобі доброго ранку, Божко.
Вибачте, господарю, що я задрімав, усеньку ніч вартував, очей не склепив, тільки перед досвітком приліг. Можна я побігаю, кості розімну.
Звичайно, побігай.
Тоді зніміть, будь ласка, із мене нашийника. Воля з нашийником порожні слова стосовно людей і тварин. Воля! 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 Я мріяв про неї днями і ночами, крізь сяйві зірок і під сонце з очами. Чекав, коли бігати буду за вітром, у дворі, у полі, так легко і привітно. Душу розкрив назустріч свободі, Дивився на я спів, годі, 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 така в мене радість нарешті зустріла, очима залиті, наче виросли крила. Воля! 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 Воля!
Тільки тут на подвір'ї бігає і котів не чіпає.
Ви ж знаєте, що ми з ними друзі.
Знаю, але не гнати не завадить. Нагадувати завжди корисно. І людям, і тваринам.
Я вже маленький, у мене стажу стільки, що й на пенсію пора, чи вже підвищили пенсійний вік.
Вважаю, що я тобі призначив пасмальну пенсію, дві додаткові кісточки.
На день?
Розігнався. На тиждень. Чи будеш ти?
Ображаєте мене, пане хазяїне, мені тричі повторювати не треба!
От чоловік.
От чоловік. Кукаріку!
Не сміши нас, горлан! Ти вже давно мав кукурікати! Поглянь, як сонце піднялося! Проспав, друже, ранок, не виконав своїх обов'язків.
Не проспав, а подумав, я думав.
Ти думав чим?
Як чим, звичайно ж, головою. Тому слухати, від сьогодні зі мною буде моя права рука, лазурний ворон, який допомагати мені усьому, в тому числі приймати важливі рішення. Знаєш, що мої рішення важливі, шановний пан Ворон, прошу підійти сюди, хай всі ті побачать.
Привіт, Горланчику, друже, як твої справи?
Дякую, прекрасно. Ти що брав Запити, що я можу думати, звісно ж, головою.
Так, так, так.
Та в тебе, горлане, тільки гребінь, дзьоб і горлянка, а мозку як кіт наплакав.
Хто нас до це плакав?
А я коли плакала?
Та то ми з горланом дещо з'ясовуємо, а про вас, панове коти, до слова прийшлося, бо у народі кажуть, як кіт наплакав. Це стосується мозку горлана.
Поза города? Ха-ха-ха.
Та мишей мозгов більше, бо іноді навіть мене обдурюють.
Ага.
Не дратуй мене, Блавку, бо я можу зьобнути.
Всі не зьомте.
Кукаріку! Кули, ви чуєте мене? Попеляста, чорненька, біленька.
Звичайно, смішуємо горлянчику. Ти наш красивий. Ой,
Скажіть мені, кури, хто в нашому дворі найсильніший і наймудріший?
Ко-ко-ко, звичайно ж ти. Найхитривіший? Ко-ко-ко.
Чу, Блавку?
Ні, я буду поспати.
Добре, що покликав. Мучку, підходь ближче.
А чому я маю тебе слухати?
Зараз поясню. І ви, гуси, підходь, чекаю вас. Отже, цього ранку я не спав, а думав.
Ми вже чули.
Ти чув, а інші ні.
Не побивай, бо я можу злетіти вниз і дзьобнути тебе.
Всі не зьомте.
Отже, цього ранку я не спав, а думав.
Я ще потримаю, поки не почнеш нормально говорити.
Сись, як говорю котам. Це ж мій рідко. Смачненько припадає. Першим його, його маю подобати я. А, да, не спав, думав і придумав. Кури, хто тут найголосніший.
Ти, лише ти, раб. Ти, горланчику, не.
А ти, Горланчику, найсильніший у дворі, ти тільки ти.
Сильний, сміливий наш Орлан.
Чу, Бравку? Ти що, Мурчику, і качула? Продовжуй, якщо я найголосніший, найсильніший і наймудріший. Усі, усі торопали.
Отже, пан Горлан найсильніший і, і, і наймудріший. Усі ми вирішили.
Я ще наймудріший, тож я буду керувати двором. Я тільки я, а кури мені допомагатимуть.
Вони будуть твоїми міністрами.
Міністрами.
Це помічники головного керівника.
Ти, Попеляста, будеш міністром, щоб керівництво торопало.
І що ж я маю робити?
Пильнувати за Бравком. Інколи не дають кісточку, не ще й трішечки м'яса, а черв'яки всякі бумажки між набидали.
О, отже, отримаєш кісточку, Бабко має нам посприт принести сюди.
Ого!
Ага, має насамперед принеси її до мене, щоби я зробив м'ясце, а вже він потім може гризти цю кісточку. Ти біленька!
Я тут.
Ти, біленька, ти будеш міністром кошарства!
Це мета кошарства.
Це ми ще побачимо!
Щось мені так, щось мені таке взагалі не подобається.
Це я говорю котам. Та ж не рідко. Вам смачненько попадає. Першим його маю позьобати я.
Стривай, стривай, горлане! Від усіх нас є якась користь! Я й Мурка у мишей, Бравко стереже дім, кури несуть яйця. А ти? Що доброго робиш ти, горлане?
А я буду про всіх дбати.
Дбати про кого?
Я повинен дбати про!
Про себе?
Скільки разів казати? Не перебивай, бо я можу зьобнути.
Він зомнутий.
Отже, я повинен дбати про голову, тобто про, про майбутнє мого народу.
Знайомитися, це і лідичка, копичка.
Це індик Дутик.
А ти перекусимо, бо тобі ще корову треба спасти, а мені ще обід варити.
Ходімо. А, а ви, дворове королівство, веселяйтесь, облаштовуйтесь. Перед всі будете жити на новому подвір'ї. Вам треба дожити. Надарма кажуть, добрий сусід краще, ніж голодий.
Кукаріку, овесь наш народ уже знає те, що я сказав. І зараз закінчу думати над тим, як зробити мені приємно, повідомляю, персонально, Надічки Копички та Індика Дутика, керівник тут я. І слухати мене треба усьому. Торопали, а ще треба старатися, всіляко задобити мене.
Не чую.
І я не чую.
Що? Що? Що?
Не чую.
Ми не чуємо.
Кукаріку! Ви чуєте, що вони не чують?
Не чую. Зайти півнику сюди і повтори мені те, що ти сказав. А ми тут спільно вирішимо, хто керівник і за які заслуги.
Вирішимо ми, а ти дутик не дадути!
Ти залишено!
То так вас здається, а мій так думає по-іншому.
Наш півень так надто задиркуватий.
Але він наш, ми до нього звикли, а це чужак, ще невідомо, як з ним бути.
То я тебе, та я тобі за списами полетить.
Підходь ближче, побачимо, з кого полетить. Ми їм такі слів на вітер не кидаємо. Відійди, Копичко, ти ж чуєш, що якийсь самозванець голову морочить.
Тихо, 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 ближче, побачимо.
Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай!
Давай.
Ой-ой-ой, тебе вивихну, народи мій, як мене викабивають.
Індик бандит, єресі не допомогу, наш кинка бувають.
Кого, кого вбивають?
Орлан, ваш родок Орлан бувають, чи що ж напав на нього.
А нам так добре було на подвір'ї. Усім разом. Я вас завжди часно вас будив. Тільки сьогодні мені чомусь припало, мабуть, забагато думок було.
Кар...
Бо всім сьогодні правильні.
Кажеш, не всі вони правильні?
Я більше так не буду. Ой, нема чим дихати.
Відпусти півня дутика, здається.
Я подожди, подожди, подожди. Індик бандит, єресі не допомогу, наш кинка бувають.
Відпусти півня дутика, здається, він порозумнішав.
Ух, о, крило болить, не можу літати, літати не можу.
Нічого страшного, походиш лапами, так більше побудеш зі своїм народом.
Ми індики дуже дружні, ми нікого не чіпаємо. Проте, коли доводиться, захищатися вміємо.
Дякую вам, дуже дякую, шановні пани. Ми раді бачити вас у красивому нашому подвір'ї.
Ми вас дуже любимо, оці. Тож давайте, тож давайте будемо жити дружно.
Мені дуже добре, коли все добре.
Алі?
Щоб зрозуміли казки, подумали, порозуміли. Всі ми такі різні люди, у кожного є своя мрія. Та просто буде, коли об'єднають зусилля. Хай нас добро у світі, і серце кожному дає розраду, хай дружні будуть всі дорослі діти, переможемо біду і зраду. Хай нас добро вітає всьому світі, і серце кожному дає розраду, хай дружні будуть всі дорослі діти, і переможемо біду і зраду. Хай нас добро єднає в усьому І в серці кожному даєте розраду.
Я бачу, як дика.